Ми зараз в тому самому будинку по Розвадовського, чотири, місто Кам'янець-Подільський. Ми спускаємося в під'їзд, в підвал з іншої сторони, там, де є видно чітко, що коїться. Тому що спуститися з тієї сторони немає можливості. Ми зараз попрошу я світло, щоб показали, що тут коїться. І е, через скільки питання до забудовників, до всіх, хто має відношення, через скільки даний будинок просто розлісується.
Це, це, це цвіточок. Це цвіточок.
Давайте, давайте, давайте. Просто коли цей будинок має впасти, видно, міська рада е, вважає, що дешевше буде дати нові квартири, чим просто от ми можемо подивитися, тут вже навіть росте все. Вонь просто неможлива. Вонізм просто нереальний. І отак от теплокоменерго ми можемо зараз кинути камінчик і чути, як булькає водичка.
Мотиль, мотиль.
Так. І прям якийсь як мотиль є. Ну, отак от наше теплокоменерго ліквідовує аварію. Нагадую, що аварійну службу ми викликали вже більше півтора години. Плавають доски, а вони стверджують, що аварію ліквідовано. Дякую.